Вітання усім! Сьогодні ми занурюємось у, здавалося б, стару, але, як на мене, дуже актуальну тему – патентну заявку США ще 2010 року. Номер 2010-0145-902A1. Вона про те, як з хаосу даних, сайти, документи, бази зробити щось структуроване. Ну, як навчити машину розуміти і об'єднувати інформацію з різних місць.
Так, це вічна проблема. І ця заявка пропонує досить системний підхід. Починати треба з того, що вони називають моделювання предметної області.
Тобто,
Ну, перш ніж щось збирати, треба вирішити, що саме ми шукаємо, які є об'єкти, скажімо, книга, автор, рецензія, яка в них структура, які дані нам потрібні і як вони пов'язані. Це, власне, як креслення майбутньої бази знань, часто це у вигляді графа уявляють.
зрозуміло. Спочатку малюємо карту, потім шукаємо скарби. А далі?
А далі навчання на джерелі. От є у нас сайт з книгами, наприклад, систему треба навчити його читати.
Як саме?
Починається з тегування. Користувач, людина тобто, бере сторінку сайту і просто показує: ось тут назва книги, ось тут ім'я автора, це ціна, а оце посилання наступна сторінка. Ну, типу, розмічає приклади.
Ага, вказує пальцем.
Точно. А потім система аналізує цю розмітку, дивиться на структуру сторінки, HTML-теги, розташування елементів і намагається вивести правила. Це називається індукція граматики. І тут є цікавий момент, вони згадують зворотну індукцію граматики, тобто система не просто тупо запам'ятовує де що було.
А як?
Вона має свою ідеальну модель даних, ту, що ми визначили на першому етапі, і вона намагається зрозуміти, як реальна структура цього сайту відповідає цій ідеальній моделі. Вона може трохи адаптувати свою ідеальну схему до того, як дані представлені на сайті, а потім якби зробити зворотне перетворення, щоб витягнуті дані все одно лягли у нашу правильну структуру. Це робить систему гнучкішою.
Розумно.
Далі на основі цих правил і прикладів створюється навчальна модель. Часто це прихована марковська модель HMM.
О, HMM – це щось зі статистики, так?
Так, це статистичний інструмент. Він добре вміє знаходити закономірності, послідовності у даних. В нашому випадку послідовності елементів на сторінці. Назва, потім автор, потім ціна, навіть якщо вони трохи по-різному оформлені. Модель дивиться на слова, на шаблони тексту, на HTML, на структуру документа загалом. І вчиться автоматично знаходити потрібні нам шматки інформації на схожих сторінках цього ж сайту.
Тобто показали раз, а далі вона сама.
В ідеалі так. Система автоматично завантажує нові сторінки, витягує дані і додає їх до нашої бази знань, об'єднує все.
Але ж сайти міняються, дизайн, структура. Що тоді? Все заново?
От, це ключове питання.
І тут патент пропонує ще одну цікаву ідею – багатошаровий граф.
Багатошаровий?
Уявіть два шари. Перший – оригінальний шар. Тут дані зберігаються точнісінько так, як їх отримали з сайту, без змін. І з позначкою «звідки і коли».
Оригінал, зрозуміло. А другий?
А другий шар псевдонімів або alias layer. Саме тут відбуваються всі наші дії. Ми можемо щось виправити, відредагувати, об'єднати записи про ту саму книгу з різних сайтів, всі зміни тут.
Цікаво. І як це допомагає при оновленні сайту?
Дивіться, система знову йде на сайт, завантажує дані і порівнює їх з тим, що лежить в оригінальному шарі. Якщо дані на сайті не змінилися, система бачить, ага, це те саме, що ми вже завантажували, це дублікат. І тоді всі наші правки, які ми зробили у шарі псевдонімів, вони зберігаються.
Тобто, якщо я виправив помилку в назві книги, ця правка не зникне при наступному оновленні.
Саме так. Бо система порівнює з недоторканим оригіналом, а наші правки живуть окремо, у шарі псевдонімів. Це дозволяє і зберігати історію, і гнучко редагувати дані. Плюс це допомагає правильно об'єднувати інформацію. Наприклад, якщо є дві книги з однаковою назвою, система може глянути на авторів, якщо схема каже, що автори не міняються, і зрозуміти, це одна книга чи різні.
Дуже елегантно, як на мене. Особливо для тих часів. А де таке могло б реально знадобитись?
О, застосувань маса. Уявіть, треба зібрати каталог готелів чи ресторанів з десятків різних сайтів або моніторити ціни на товари.
Аналітика ринку, новини.
Так. Створення уніфікованих баз даних з розрізнених джерел. Підтримка пошукових систем, яким треба розуміти контент сторінок. Важливо, що патент навіть згадує, що система може сама помічати зміни на сайті і, можливо, навіть пробувати автоматично полагодити модель вилучення. Або хоча б сказати людині: «Гей, тут щось змінилося, треба перенавчити».
Тобто система не тільки витягує, а й намагається підтримувати себе в актуальному стані.
Ну, принаймні, така ідея там закладена. І ще про узагальнення. Навчившись на одному сайті, системі може бути легше налаштуватися на інший, схожий за структурою.
Отже, підсумуємо. Маємо систему, яка вчиться витягувати і структурувати дані. Ключове – моделюємо, що шукаємо, показуємо приклади, тагуємо. Система будує граматику джерела, можливо адаптивну, використовує HMM для вилучення і керує змінами через багатошаровий граф.
Саме так. Основні компоненти.
Добре, це був цікавий погляд на технологію десятирічної давнини, яка вирішувала цілком сучасні проблеми.
І, можливо, наостанок така думка. Якщо ми можемо навчити машину так структурувати дані з веб-сторінок, то чи можна ці принципи застосувати до чогось складнішого?
Наприклад.
Ну, скажімо, до наукових статей з різних галузей, або до суперечливих експертних звітів, чи навіть до аналізу різних точок зору в якихось гострих суспільних дискусіях. Чи можливо за допомогою схожих підходів створювати не просто бази даних, а, власне, більш глибокі структуровані моделі знань про світ, враховуючи неоднозначність і різні перспективи? Це вже, звичайно, питання набагато складніше, але напрямок думки, мені здається, цікавий.